Золота колекція «Найкращі казки». Брати Грімм. Король-жабеня. У стародавні часи жив собі на світі король, і всі його доньки були красунями. Проте наймолодша була настільки прекрасна, що навіть сонце, яке багато бачило на своєму віку, і те дивувалося, сяючи на її обличчі. Поблизу королівського замку простягла, простягся ліс, і в тому лісі був колодязь. Якось молодша королівна вийшла в ліс, присіла на краєчку колодязя і стала підкидати свій золотий м'яч. Це була її найулюбленіша гра. Та ось, підкинувши м'яч, вона не встигла його спіймати, і він упав просто в колодязь. Заплакала тоді королівна та раптом чує, мовить до неї жабеня.
Ба, заспокойся, я тобі допоможу. Але що ти мені даси, якщо я дістану твою іграшку?
Усе, що ти забажаєш, миле жабенятко, відповіла королівна.
От якби ти мене полюбила та подружилася зі мною, і ми гралися б разом, і я могло б сидіти поруч із тобою за столиком, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твого маленького келиха і спати разом з тобою в ліжечку. Якщо ти мені все це пообіцяєш, то я миттю стрибну вниз і дістану твій золотий м'яч.
Так, так, я обіцяю тобі все, що хочеш, сказала королівна. А сама собі подумала, що там дурне жабеня верзе, де вже йому бути людині товаришем. Узявши в дівчини обіцянку, жабеня пірнуло в колодязь і виплило звідти вже з м'ячем. Побачивши свою улюблену іграшку, королівна зраділа, підняла її з землі та швиденько втекла. Наступного дня вона сіла з королем та придворними за стіл і стала їсти зі своєї золотої тарілочки. Раптом чалап, чалап, підіймається хтось мармуровими сходами і, зійшовши на гору, стукає в двері та каже:
Молода королівно, відчини мені двері.
Королівна побігла подивитися, хто б це міг до неї постукати. Відчиняє двері, бачить, аж на порозі сидить жабеня. Миттю зачинила вона двері і усілася знову за стіл. Хто це був, дитино моя? Запитав король. Ах, милий батечку, сиділа я вчора в лісі, окрай колодязя та гралася, і впав у воду мій золотий м'яч. А жабеня дістало мені його і давай вимагати, щоби я стала з ним товаришувати. То я й пообіцяла йому це, але не думала, що воно зможе колись вибратися з води, і тепер воно прийшло і хоче сюди увійти. А тим часом жабеня постукало знову.
Короліва має виконувати усі свої обіцянки.
Те саме повторив і король. Королівна мусить виконувати усі свої обіцянки. Вона пішла, відчинила двері, і от жабеня стрибнуло до кімнати, пострибало слідом за нею, пострибало до стільця, всілося та й каже:
Візьми і посади мене поруч із собою.
Королівна посадила жабеня на стілець, а воно стало на стіл проситися. Посадила вона його на стіл. От жабеня почало їсти, а королівні й шматок до горла не лізе. Нарешті вона каже: а тепер віднеси мене до своєї спочивальні.
Вона не зрозуміла, чи це вона подумала, чи це жабеня сказало, а потім чує знову.
А тепер віднеси мене до своєї спочивальні. Ляжемо разом з тобою, будемо спати.
Як заплакала тоді королівна! Їй моторошно було навіть торкатися холодного жабеняти, а воно ще й у чистенькому ліжечку спати з нею збирається. Але король розгнівався та каже доньці: «Хто тобі в біді допоміг, тим нехтувати не годиться». Нема що робити. Взяла королівна жабеня та понесла до себе в спочивальню. Потім посадила його в кутку, а сама лягла у своє ліжко. Утім, жабеня стрибнула та каже:
Я втомилася. Мені теж спати хочеться. Візьми мене до себе в ліжечко.
Розсердилася тоді королівна та вдарила його, що було сили, об стіну. Але тільки но впало воно на землю, як раптом обернулося в прекрасного королевича. Розповів він королівні, що зачарувала його страшна відьма і що жодна людина не змогла б звільнити його з колодязя, окрім неї. Потім принц запросив її до свого королівства. З тим і лягли вони спати. А на ранок, щойно розбудило їх сонечко, під'їхала до палацу карета з восьми восьмериком білих коней. І на зап'ятках стояв слуга королевича. Коли господаря перетворили на жабеня, вірний слуга так побивався, що злетів закувати собі серце трьома залізними обручами, аби воно не розірвалося від горя та журби за молодим королевичем. Посадив слуга молодят у карету, а сам став на зап'ятках і радів, що його господар позбувся злого закляття відьми. А коли приїхали частину дороги, королевич почув, як позаду щось тріснуло, потім знову і знову.
А це із серця вірного слуги спали один по одному три обручі. Адже його господар нарешті повернувся і став щасливим.